Зараз я знаходжусь біля музею садиби сім'ї Пошивайлів, які були першими та відомими керамістами в селі Опішне. І саме з цього будиночку і почалась історія музею. Вони почали в своєму домі виставляти та колекціонувати гончарське мистецтво, запрошували гостей та зробили в себе вдома музей. А далі вже цей музей переріс в такий комплекс, який є на сьогодні та складається з семи різних відділів. Ось така хатка, як в кожному селі, в бабусь, але вона незвичайна.
Я рада вітати вас в унікальному музеї, який присвячений одній з найдавніших гончарських династій, відомої з середини вісімнадцятого століття, а саме Гаврило Пошивайло і його дружина-малювальниця Явдоха Пошивайло. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років вони створили перший приватний музей гончарства в Україні.
Фактично, звичайна сільська хата перетворилася на осередок культури. Подружжя десятиліттями збирало гончарні вироби, як власні, так і інших опішнянських майстрів, а також предмети народного побуту. Вони настільки горіли ідеєю зберегти глиняну спадщину, що віддали під експозицію свою найбільшу кімнату, а самі перебралися жити до меншої. Музейна колекція в їхній оселі постійно поповнювалась, і двері домашнього музею були відкриті для всіх бажаючих – односельців, гостей Опішні, екскурсій та навіть закордонних делегацій. У той час така ініціатива була унікальною. Прості народні майстри, не чекаючи на вказівки згори, самотужки створили народний музей у період, коли народне мистецтво нерідко лишалося поза увагою державних інституцій. Онук Явдохи Пошивайло згадував: «Не знаю, звідки в бабуся з'явилася ця тяга до створення музею. Мабуть, від великої любові до гончарства».
В цій світлиці вони зібрали твори родини, кераміку інших гончарів епічного кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, полтавську традиційну вишивку, народні картини двадцятих-тридцятих років та старовинні ікони. Згодом збірка доповнилася виробами найстаршого сина Миколи Пошивайло, який з-поміж трьох синів, які народилися в родині, і продовжував традицію своїх батьків.
Микола Пошивайло – онук гончарів, який продовжив родинну справу вже як науковець і хранитель пам'яті. Він не просто зберіг глину, він дав їй голос у сучасному світі. Завдяки йому музей родини Пошивайлів став частиною великої історії українського гончарства. Микола говорить про глину так, як інші про людей, з любов'ю, гідністю і вірою в її душу.
Гаврило Пошивайло народився в гончарній родині сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятого року. З дванадцяти років вже працював за гончарним кругом.
Першими виробами його були, звичайно, свистунці та посуд-монетка. Потім навчання продовжив в Опішнянській школі майстрів художньої кераміки і коли вже одружився, в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році його дружина була, походила з селянської родини Ганни та Данила Бородавок. Вона рано залишилась сиротою і в наймах у заможних гончарів вже з десяти років вчилася малювати і обрала так собі професію. Відтоді вони працювали вдвох, це був творчий тандем.
Небагато нас є, що перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є.
Гаврило Пошивайло, на відміну від діда і батька, які виготовляли просто вжитковий посуд, не обмежився цим. Серед його асортименту це був, звісно, мальований посуд, макітри, супники, куманці, барила, тарелі, макітри, от, е, глечики, тиквасті глечики, композиції на теми Сорочинського ярмарку, гоголівських героїв, які він, до речі, започаткував традицію виготовлення саме цих композицій, барині, що є різновидом дитячої іграшки, соловейки, свистунці, монетку, чаєчки з чаєнятами, ритуальні вироби, свічники і куришки, зооморфні е, посудини в вигляді баранів, козлів, левів, сови, лисиці. І зберіг традицію, ще Гаврило Пошивайло зберіг традицію виготовлення давнього побутового посуду, стилістично близького горщикам, глечикам, тиквам, куманцям, носаткам, які виготовляли в кінці дев'ятнадцятого століття. Сам він оздоблював їх писанням з давньою традицією, горизонтальними або вертикальними мазками, кривульками, плямами. І на глечиках ставив отакі от хрестики, що є дуже давньою традицією. Явдоха Пошивайло розмальовувала твори свого чоловіка. До речі, треба зазначити, що саме вона розмальовувала тільки твори Гаврила Пошивайла. І вона розмальовувала техніці підполив'яного контурного малювання з рослинними елементами барокового характеру. Ну, взагалі, більшість мотивів, які використовувала майстриня, зустрічається і в інших малювальниць, але вона їх трактувала особливо. Тобто, коли в неї була мальовка, та, яка ще використовували в п'ятдесят, тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, особливо в кінці тисяча дев'ятсот сорокових років. А вже в тисяча дев'ятсот шістдесятих у багатьох майстринь мальовка спростилася, стала така доволі лаконічною. А от Явдоха Пошивайло саме зуміла зберегти традицію доволі ускладнених мотивів і повністю замальовувала все тло. І саме найбільший мотив розпису, який зустрічається у Явдохи Пошивайло, це квітка, кругла квітка або розета. Вона могла бути простою, просто накапування обрамлених хвилястою лінією, або більш складні, такі, яка накладається одна на одну. Також використ-, малювала віялоподібні квіти. Найменше зустрічається в розпису майстрині гранатове яблуко, але вона теж його використовувала. Виноградну лозу, листя зустрічається на кожній роботі майстрині, і ще вона вводила власний елемент – це конвалії, які розмальовувала саме тільки майстриня. Їхній старший син Микола Пошивайло продовжив традицію свого роду, свої вироби розмальовував сам. І він також відроджував опішненське мискарство, а саме декорування в техніці фляндрування. Його почерк дуже впізнаваний, його миски, на яких він зображував от на півнів і риб, це є характерним саме для творчості Миколи Пошивайла, також його глечики сови, які він виготовляв. Дитячу іграшку, монетку, свистунці, солов'ї, мальований посуд. Все теж було у творчі, в асортименті виробів Миколи Пошивайла. Із давнього посуду, який збережений тут представлений в експозиції, це вжитковий посуд, який горщики, глечики, тиквасті глечики. І є цікавий експонат, який ви можете побачити тільки в нашому музеї, це горщик-вулик кінця дев'ятнадцятого століття. В такі горщики приймали рої, бджолині рої, покритий, покритий він золотисто-медовою поливою і має таке більш ритуальне призначення.
По орнаменту опішнянської кераміки, як її від, ну, його відрізнити? Є якісь такі властивості, там, ознаки?
Ну, у нас це, опішнянська кераміка, розпис – це рослинні мотиви, ну, це квіти, про які я говорила, також зображували птахів і риб.
Угу.
Я, до речі, <laughs> пропустила. Явдоха Пошивайло теж роз, розмальовувала, любила дуже малювати пташок, риб. Пташки вона такі малювала великі досить і е, розміщувала часто їх в рослинному орнаменті. Оце є наша традиційна опішненська мальовка.
Угу. Угу.
Це,
А от такі всякі звірі, там Барашки, леви – це також саме в опішнянській кераміці спостерігається?
Ну, традиція це більше вже так, п'ятдесяті, шістдесяті роки.
Угу.
Гаврила розмальовувала Явдоха, Микола Пошивайло розмальовував свої вироби сам, хоча його дружина походила не з менш відомого малобитичанського гончарного роду Пічок, але брала іншу професію. І зараз уже роботу Юрка Пошивайло теж йому допомагає розмальовувати його дружина Світлана. Саме ці роботи розмалювала і вона. Теж давня техніка фляндрування, фляндрівка, і жодний тут малюнок не повторюється.
Цей музей-садиба знаходився у власності сім'ї Пошивайлів, із якого все і починалось в цьому селі. Вони приймали в себе в будинку гостей, показували власні вироби гончарства, а також колекціонували гончарство з різних куточків країни. Завдяки музею садибі сьогодні кожен може доторкнутися до джерел народного мистецтва, побачити на власні очі, в яких умовах жили і творили гончарі, зрозуміти філософію їхньої праці. Музей-садиба, заснований їхніми руками, став частиною великої історії України, історії, яка живе у глині. Після відвідування музею я відчула гордість за наших людей. Друзі, досліджуємо Україну разом, нам є чим пишатись.